Вітаю всіх! Я продовжую працювати над трактором. Як бачите, вже дещо я зробив. У мене вже на місці стоїть передній міст. Ось зробив отакі подовжувачі, про які я в прошле відео говорив. Чому я їх зробив? Тому що якщо оцю раму подовжити ось сюди, от вона десь отак от займе, то дуже малий виворіт коліс буде. А так як я зробив ось ці штуки, я зараз покажу, який виворіт. Ось виворіт. Виворіт просто чудовий. Ну і тут, бачите, мінімальний зазор. Ось. Так що з передком в мене поки питань нема. Все поки в чорновому варіанті, я тут не чистив, не зачищав нічого. Так що не дивуйтесь, все потім буде зроблено. Так, як бачите, рама досить довга, але це не значить, що вона така буде. Справа в тому, що я поки поставив задній міст, прикрутив отакими скрутками, щоб він був на місці і щоб його можна було катати туди-сюди. От, для мене було це проблемно, тому прийшлося так зробити. Це поки така структура тимчасова. Я думаю, що десь трактор буде отакий по довжині, і міст піде вперед, і буде це обрізатися лишнє. Тому ось так виходить. Буду починати будувати трактор з двигуна. Всі, хто має двигун на цепях і шківах, як правило, будують з моста, підключають міст, а потім йдуть коробка і далі. У мене ж так не вийде від слова ніяк. У мене все піде навпаки. Мені спочатку потрібно буде зробити міст, поставити. Як бачите, отвори вже і болтики заведені під нього. Ось Потім буде коробка десь тут ВАЗ, а потім коробка ГАЗ-51 і потім піде на міст. Чому оцей такий якби обрізок, пустий отвір? Тому що якщо я УД-25 двигун сюди поставлю, то оцей швельдик, якби був подовжений, він би заважав заводити. От, і сама вентилятор, сам вентилятор, кожух вентилятора сюди б не помістився. От, тому <clears throat> УД-25, якщо хто ставить двигун, вимушений буде так те ж саме робити. От, ну, от така от проведена робота. Зараз уже такий час, що я можу працювати вже по встановленню агрегатів. От, підготовчий такий період підготовки закінчився, тому в першу чергу буду ставити на місце двигун. А там буду приміряти коробку в Жигулівську і кріпити, і так далі. І так, друзі, початок є. На рамі вже стоїть двигун. Ну, я міряв його ще перед тим, як робити раму, тому він став без всяких проблем. Як я вже казав, ширина рами була продиктована ось цими ушами, на яких кріпиться двигун. Тому збільшити її, точніше розширити можна було. Але потім прийшлось би доварювати якесь кріплення. А от зузити вже не можна, тому що ніяк, тому що двигун тоді не стане на своє місце. Ну, ось така, як бачите, ситуація дещо вже вирисовується. Залишилось поставити дві коробки. Ну і потім рульове. Ну, ще роботи багато, але буду потихеньку робити.